Виконуємо номер сто п'ятдесят із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На малюнку сто п'ятдесят сім зображено прямокутний паралелепіпед А, Б, С, Д, К, Л, М, Н. Знайди завдання перше. Суму довжин усіх ребер паралелепіпеда. У нас А Д п'ять сантиметрів, Д С три сантиметри і А К висота чотири сантиметри. Завдання друге. Площі граней А Б С Д, це нижня, Д С М Н, Д С М Н бічна і А Д Н К, А Д Н К. І третє, площу поверхні паралелепіпеда. Приступаємо до виконання. Розміри три, п'ять, три і чотири сантиметри. Отже, перше завдання – суму довжин усіх ребер. У нас ребер у прямокутного паралелепіпеда, у нас їх дванадцять і по чотири рівних. Тому додамо довжини ребер, що виходять з однієї вершини, і помножимо на чотири. п'ять довжина, додаємо ширину і додаємо висоту. Маємо вісім плюс чотири – дванадцять, чотири множимо на дванадцять, маємо сорок вісім сантиметрів. І пояснюємо, сума довжин усіх ребер. Далі завдання друге. Площі граней. Перша грань А Б С Д. Площа А Б С Д. Множимо три на п'ять. Маємо п'ятнадцять сантиметрів квадратних. Далі площу грані Д С М Н. Д С М Н. Тут ми множимо три на чотири, це дванадцять сантиметрів квадратних, і площу грані А Д Н К. Тут множимо чотири на п'ять і маємо двадцять сантиметрів квадратних.
І завдання третє. Необхідно знайти площу поверхні паралелепіпеда. У нас площа поверхні грани є. Грани, грані у нас повторюються по дві рівні, тому можемо два помножити на суму п'ятнадцять, дванадцять і двадцять. Отримаємо двадцять сім плюс двадцять – сорок сім, два на сорок сім – це буде дев'яносто чотири сантиметри квадратні. І пояснюємо, це ми знайшли площу поверхні. Площа поверхні паралелепіпеда. Номер сто п'ятдесят із вправ для повторення розділу три виконано.